Чи то провидиця, але всі казали, що вона мала справу з самим нечистим. Він ковтнув повітря, сухо і надривно, ніби ця згадка була йому димом у горлі. Я прийшов до неї, бо чув, що вона може допомогти. І я сказав, хочу малювати так, щоб від моїх картин плакали, щоб світ тремтів від краси, яку я створюю. І вона хитнула головою, і потім мовчки подала мені щось на кшталт чорного пера. Це дар, сказала вона, але дар завжди хоче заплатити за себе. А яка то буде ціна, нікому не відомо. Але ти її заплатиш, хочеш ти того чи ні, ну, то твоє діло. Я взяв перо, здивовано покрутив в руках і був розчарований, бо ж очікував чогось інакшого.